А що ви, діду, не виїжджаєте отсюда, скажіть?
Куди?
Я не знаю, евакуації хіба нема?
Год-два буде лежать цих сухарів.
Воно тут усюди. Це оптоволокно. Дивись, прям по підвалу. Це просто жесть, друзі.
Зранку багряне сонце зійшло. Подивився навколо – руїни. Тихо вітер з попелу ніс тепло, наче спогад про мирні хвилини. Десь обгорілий дім стоїть, а колись там сміх лунав дитячий. Та тепер лише попіл і мить, що нагадує, світ наш неначе плаче.
Що ж, друзі, всім вітання з Сумської області. Мабуть, наразі це найгарячіший напрямок фронту, один з самих гарячіших. Сьогодні буде максимально цікавий, максимально напружений контент. Я покажу вам, що тут відбувається сьогодні, як наразі виглядають поселення в Сумській області, де проходять бойові дії. А у вас попрошу підтримку україномовного контенту у вигляді лайків та коментарів. Підписуйтесь на канал та поділіться цим відео з друзями. Дуже дякую кожному, приємного перегляду. Як можете бачити, будинок вже був знищений. Був приліт прям-прям поруч ось. І від хати, бачите, воно трошки посипалось. Вон десь дрончик гуде. Незважаючи на те, що сьогодні дуже сильний вітер, дрони все одно літають. Але будемо сподіватися, що нас не помітять. І, друзі, кажу одразу, дуже-дуже багато оптоволокна. Також це в процесі покажу вам. На вулицю треба виходити максимально обережним, перевіряючи небо, он, друзі, про що я казав. Прямо двір був приліт. Також он поруч будинки знищені, від цього мало що лишилось. Ну що це? Щось. Або це один снаряд так прилетів, або два, але це від арти. Дрони знову літають. То краще зайвий раз не маячити на повітрі. Будемо сподіватися, що нас не помітять, але бачите, тут дуже багато кабів прилітає. Трошки згодом покажу кратер, але навіть від звичайного снаряду, який поруч вибухнув, підвал не дуже сильно допоміг. Не знаю, чутно на камеру дрон чи ні.
Воно він. Наче кудись полетів. Ну, загалом буду сьогодні дуже багато бігати і ховатись. Тому одразу перепрошую за таку напругу відео, але, друзі, тут же ніяк, тут же фронт. В сусідньому будинку також не пощастило. Ну, друзі, це все я показую для того, просто щоб ви уявили. От. В якийсь момент у людей була своя домівка, а потім прийшли людей визволяти в лапках. Бо багато хто не розуміє, коли я кажу з сарказмом. В коментарях мені потім пишете. І отаке от воно визволення відбувається. Іноді техніка ганяє. Ну, тут відносно більш-менш безпечно показати назву населеного пункту, може хтось дізнається. Але наразі це один з найгарячіших напрямків. Більш-менш тут відносно спокійно, безпечно, але каби, дрони регулярно залітають. Пішли розбиті авто. Не знаю, чи це в нього прилетів дрон, мабуть. Ага, з тої сторони. Да, приліт був, бачите. Вон я проникав в машинку. Тут, на яку, до речі, друзі, підписники канала також ви збирали. Ось, бачите, використовується для бойових дій. Тут, на щастя, я не помічають, хоч можете бачити, машини вибивають. І наразі збираємо на зарядну станцію та Starlink. Тож, друзі, прошу вашої допомоги, збір буде в описі. Дякую кожному. Ну, тут взагалі жесть. Це, мабуть, один з самих таких прикладів знищеного повністю господарства. Але тут поруч, бачите, вціліли ангарчики. Дуже таку цікаву техніку знайшов. Я ще такого не бачив. Може хто розуміється, то відпишіть в коментарі, але мені здається, що це щось, мабуть, ну, років 100 йому точно може бути. Бо, друзі, я навіть не уявляю. Знаєте, як якась карета. Да, дрони просто всюди.
І ось сюди щось якась запальна суміш прилетіла, чи може просто щось фугасне, чи взагалі каб. Але бачите, все вигоріло. Машина була. Москвич. Ой, не москвич, цей запорожець. Дивіться. Жужик. Звичайний двір був. Бачите, тобто лупить ворог просто усюди. Ніякої військової техніки, нічого тут нема, але все одно все було знищено. Наче якісь фермери тут жили, я думаю. Дуже на сільськогосподарську техніку схоже. Це вже FPV-ха була. Ось про що я казав, це вже свіженьке, вчора ще не було. Фібер-оптик, оптоволокно. Бачите? Отак от, друзі. І все більше і більше його з кожним днем. Оце, друзі, найбільша проблема наразі це оптоволокно та каби. Оптоволокно, що якщо пощастить, можливо збити чи сховатись. Але каб то взагалі срака. Ну, я навіть не знаю, що врятує від каба. Зараз наразі летять або 500. Саме розповсюджені це 500 каби, але буває і 1500 прилітають. Рідко, але прилітають. Дуже неприємне відчуття. І от за що я люблю Сумську область, дуже багато рослинності, є де сховатись. Отак от собі тихо йдеш і ніхто не здогадається, бо від дронів просто нема де ховатись, на жаль. Якщо поле або навіть будинки, це все вже не допоможе. Допоможе тільки така от густа рослинність. Ось також сумна картина. У людей висаджена картопля. Вже можна молоду збирати, але почалась війна і люди звідси виїхали. Ага, ось воно. Дивіться ще.
Мене тільки що попаяло, я йду, як почало в мене тріщати в голові, і десь через хвилину тільки зрозумів, що це краплі дощу по панамі стучать. А ще проблема в оптоволокні, коли ти намагаєшся втекти від дрона, незважаючи на те, що тут його поки що не так, знаєте, прям як павутиння, ти все одно в ньому плутаєшся, а його майже неможливо розірвати. Воно легко ламається, якщо зігнути його, але розірвати його дуже складно. І от ти плутаєшся в ньому, і воно заважає тікати. Ну, хто дивився мої відео на каналі, то побачить, що тут будинок мало чим відрізняється від Чорнобильського. А це, друзі, Сумська область. Недалеко кордон з нашими добрими сусідами. Будинок, ну, нічим не відрізняється від Чорнобильського. Навіть, ну, планування будинку трошки інше, так, звісно, на Поліщині все ж таки трошки відрізняється. Але бачите, те саме це ліпнина, стіни побілені так само, все та сама технологія. Хіба що, бачите, двері тут відкриваються подвійні, в Чорнобилі зазвичай вони такі от одні, такого, ну це не часто така штука. І не бачу щось я. Пічка. Ага, пічка була також розтрощена вщент. Чим не Чорнобиль? Хіба що щось гепає весь час. На днях ходив, то оптоволокна було в рази три менше. Кожен день по декілька дронів летить, намагаючись вибивати логістику. Бачите, отак от воно. А то веселуха почалась. Смачно? До речі, друзі, хочу звернути увагу на те, що така сова. Не дадуть спокійно поїсти і розповісти. Хазяї кинули свою собаку, вона прям ручна, видно, що жила в будинку, а отак от взяли і викинули просто. Ми її, звісно, підгодовуємо, але хотілося б її вивезти. І хотілося б, щоб не було таких хазяїв, котрі собак заводять, а потім кидають. Ну, все, ворог всі засоби кидає, щоб по максимуму висікати дрончиків. Зазвичай навіть не розвідувальних. За розвідувальних беруться в останню чергу, зазвичай FPV-шники висікають в першу чергу. Така зараз стратегія у ворога. Це бандура полетіла.
Така двіжня. Оці, друзі, руйнації, це вже не просто так. Це кабанчик 500 залетів. Зараз вам ближче покажу. Тут ще пару днів назад була ціла стіна. Зараз, бачите, все посипалось, каміння, цегла. І також навіть вибуховою хвилею знесло дерева. Але, друзі, це був кабулька 500 всього лиш. Тобто, якби тут був... Ні, ну може і півторатисячний, але ми все-таки прийшли до висновку, що був все-таки він... Ми все-таки прийшли до висновку, що це все-таки був 500-й капчик. І бачите, як воно позносило все. Ось, власне, кратер від нього. Просто посеред села прилетів в нікуди. Але все одно дивіться. Така от яма метрів 5 в глибину. Не буду спускатись, бо все в багні. Але 5 метрів там 100% є. А оці всі дерева, на них були гілки, листя. Позносило. І все, бачите, повиривало вибуховою хвилею. Оці віхи взагалі не зрозуміло, чиї вони, але краще сховатися. Так от стосовно каба, по ТТХ 500-го каба має лишитись кратер 3 метра, а тут метрів 5. Що співпадає з півторатисячним, але я думаю, через те, що ґрунт рихлий, то 500-й каб таку яму і зробив. Ну, скоріше за все, це 500-й кабулька був, бо я думаю, як був тут півторатисячний, то пів села знесло. До речі, зараз вам покажу, що наразі ставить одну з найбільших небезпек, в принципі, що робить цю війну. Отака ось штукенця. Вчора знайшов її. Десь впала. Десь впала, то я її деактивував. Хто розуміється, той знає, куди ці два проводки йдуть. Ну, коротше, зараз вона безпечна. І оця ось штука зараз реально змінює правила ведення бою по повному. Знов десь виє. І отак от ти навіть не розумієш, чиє воно. Ну, зазвичай, якщо б то волокно, то вороже. Це, друзі, все майбутній Чорнобиль. Я б вже сказав, дивіться. Тут виходить, що ці всі будинки, вони вже закинуті. І я дуже сумніваюся, що сюди повернуться господарі.
І, можливо, це село чекає доля поліських сіл, чорнобильських, тільки там радіація, тут війна. Бачите, вже будинок закинутий, господарі його закрили. Я думаю, вони сподіваються повернутися. Але дуже сумніваюся, що це відбудеться. Дуже смачні вишні. Ось також зачинений будинок, поки що цілий. Ви бачите вже, видно, що люди, скоріш за все, весною ще виїхали, бо вже подвір'я заросло. Зараз така ситуація. Це не знаю, навіть, мабуть, люди виїжджали, залишили машину. Що це за авто було? Чи Шкода, мабуть, да? Якщо не помиляюсь, Октавія. О, дивіться. Тут, друзі, дуже, до речі, багато саме російських громадян. Тобто вони вже стали громадянами України, але жили тут багато хто з Росії, тому що поблизу кордону все. Ну, багато ж документів бачили саме росіян, котрі народились там вже. Ну, тут, мабуть, хлопці, які жили, бачите, там залишки. Ага, да, хтось жив тут певний час. Так от іноді цікаво, можна знайти щось. Сталева пластина. Важка. У мене весь бронежилет, мабуть, важить. Точніше, тут дві пластини легше, ніж ще в півіхи. Легше, ніж ця пластина. Так. Нічого тут цікавого. Вон, бачите, реально хлопці тут жили. Навіть таку буржуєчку собі зробили. О!
Таке краще не чіпати. Бо багато, до речі, трошки зараз розповім. Взагалі вам пораду дам, як бачите, у таких от місцях, де проходили бойові дії, можуть залишатися різні сюрпризи. Тобто, якщо ви таке знайшли, ні в якому разі не чіпайте, викликайте спеціалізованих для цього людей, і хай вже вони розбираються. Але ні в якому разі не чіпайте руками і взагалі тримайтесь подалі від такого. Власне, коротко про дороги на Сумщині. Машина сіла на пузо, і скоріш за все. Ну, я сподіваюся, ми зараз її витягнемо іншим машиною або квадроциклом, але отакі от дороги тут. Це жесть. То тут бруда посередині по коліна. Вона камера не передає, але ось отак. Може, краще буде видно. Ну, отаке от рішення знайшли, бо це жесть. Дякую хлопцям просто. Хай Бог їм дасть здоров'я і береже. Це просто жесть, друзі. Дивись, прям по підвалу. Якщо там хтось був, це жесть. Сподіваюсь, нікого не було. Акуратно, там гвозді. Десь оптоволокно його летіло тільки що. Тут, друзі, бачите, майже в кожен двір прилетів або каб, або якась молнія, або якась FPV-шка. Воно летить. Кудись сюди пішла.
Ну, я думаю, ви бачите по стану села, то що тут же, хоч обидва села приблизно до однакової відстані від ворога, те, що ми були, воно навіть ближче. То тут, оскільки тут такий напрямок більш інтенсивний, то знаходитись набагато небезпечніше, ніж там. Тому, друзі, отак от. Вон дивіться просто. Воно тут усюди. Це оптоволокно. Буває, ходиш і заплутуєшся. На, он сюди або, я думаю, сюди КАБ прилетів. А від будинку після таких прилітів не лишається нічого. Це все знищується для того, щоб не було де тримати оборону. Тобто тактика випаленої землі. Оце дивіться, наче якась Прип'ять. Але відрізняє те, що це євровікна хіба що видають. Що будинок вже такий більш-менш новий, але все як в Прип'яті, отак от. Там люди від радіації тікали, тут від війни. Зараз, друзі, покажу вам трошки <laughs> солдатського побуту. У мене таке імпровізоване спальне місце. І трошки як захист від ФПВ дронів. Ганчірку повісили, шиферину поставив, сподіваюсь, допоможе. От такі от справи, так живемо. Дуже часто дрони почали літати. Тож доводиться перед тим, як вилізти, все уважно прослухати. Це, мабуть, єдина причина, по якій в цю хату ще ніщо не прилетіло.
Ще ковбаса. А що ви, діду, не виїжджаєте отсюда, скажіть?
Куди?
Я не знаю, евакуації хіба нема?
Чуєш? Дякую. Мальдіви не предлагають, Сейшели теж не предлагають.
Понятно, нема куди, да.
А куди їхати на?
Та ви, дивіться, якщо вам хліб треба, то я
Да, хліба то що, хліб надо.
через днів 10.
Хлопці, якщо, чуєш, якщо у вас є, ну, мені хлопці постійно, вони мішками вони, блядь, мені везли, я ото кромсаю на сухарі.
Нас нема, просто я через 10 днів буду їхати. Ну, через 10 днів буду їхати, може вам і хліб, і сухарі там попривозити, таке, що буде.
Ото сухарі. Хліб, він цвіте, пропадає, я хлопцям казав, кажу, ну, поцвіте, пропадає, кажу, викинете його.
Угу. Ну да.
А я кажу, поріжу, він мене год-два буде лежать цих сухарів. От, собака мене тут сам.
Я понял. А нормальну евакуацію не предлагали, да, якесь нове житло?
Та яка хуй? Ой, хлопці, кому я нужен, блядь? Що ви, блядь?
Я понял. Бо тут же ж бімби ці прилітають. Там я дивився, в огороді дві бімби прилетіло ці авіа.
Да ось на городі я картошку собрав. Учора вечором якраз в мене там полоска елітна картоха посадив на голландську.
Угу.
От мені Юра дав на мішок посадив, йопся б ти в рот, утром і хожу. Отака вирва, блядь.
Понятно. Ну вони ж луплять вообще там. Вони луплять просто всюди. От де бачать, там і луплять. Побачив щось. Ладно, якщо щось ще буде, я вам передам.
А, добре.
Бо щось.
Другий раз я тут саме чи грюкне хорошо, потому по хвітки, або крикне, я почую.
Ага, да, бо щось сьогодні розліталось багато їх тут.
Чи я на городі, чи я то.
Що ж, друзі, на цьому я буду завершувати цей випуск Сум. Ви всі побачили, наскільки страшна річ війна. І хотілося б, щоб якомога більше людей побачили такий контент, тому я прошу вашої підтримки каналу у вигляді лайків, коментарів, будь-який актив. Розповсюджуйте це відео серед друзів та знайомих і дякую кожному за вашу підтримку. Також, друзі, ми всі маємо бути вдячні Збройним силам, котрі тримають ворожий наступ. І я попрошу вашої підтримки у зборі на ремонт автомобіля, котрий виконує бойові задачі. Ви самі бачили, які тут дороги, самі бачите, як тут літають дрони, дуже часто доводиться від них тікати. На жаль, не у всіх це вдається. І наразі у машини нема майже ходової, тобто дуже така певна сума потрібна на ремонт, тому прошу вашої підтримки і дякую кожному, хто відгукнеться. Що ж, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на сторінки в соціальних мережах, всі посилання будуть у описі. А ми, друзі, не прощаємось, тому що надалі нас чекає цікавий, адреналіновий та неймовірний контент. Дякую кожному за вашу підтримку. Не прощаємось.